Вітаю всіх! В цьому відео ми дізнаємось, про які три рівні пенсій іде мова. Знаходимо закон десять п'ятдесят вісім. Він прийнятий ще в дві тисячі третьому році в редакції від четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно до статті два закону десять п'ятдесят вісім, система пенсійного забезпечення складається з трьох рівнів. Перший рівень – солідарна система пенсійного страхування, що базується на засадах субсидування та здійснення пенсійних виплат за рахунок коштів пенсійного фонду. У солідарному рівні пенсійної системи беруть участь усі офіційно працевлаштовані громадяни України. Солідарна система пенсійного забезпечення склалась в Україні історично і тривалий час в цілому задовольняла потреби суспільства. Проте в умовах розвитку ринкових відносин та на тлі об'єктивного процесу старіння населення така система вже не спроможна ефективно виконувати покладені на неї функції. Другий рівень. Накопичувальна система, яка функціонуватиме на засадах накопичення коштів застрахованих осіб у накопичувальному фонді. Страхові внески до накопичувального пенсійного фонду підлягають сплаті в таких розмірах: два відсотки бази нарахування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування кожного наступного року у розмірі, збільшеному на один відсоток до досягнення семи відсотків і подальшої сплати у зазначеному розмірі. Це частина третя статті один Закону України про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи. Станом на цей момент другий рівень ще не працює. Третій рівень – система недержавного пенсійного забезпечення, що базується на засадах добровільної участі громадян, роботодавців та їх об'єднань у формуванні пенсійних накопичень з метою отримання громадянами пенсійних виплат. Цей рівень працює з моменту прийняття закону. І в окремому відео я розповім про перевірений часом механізм участі в третьому рівні. Перший та другий рівні системи пенсійного забезпечення в Україні становлять систему загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Другий та третій рівні системи пенсійного забезпечення в Україні становлять систему накопичувального пенсійного забезпечення. Важливо, що громадяни України можуть бути учасниками та отримувати пенсії одночасно з різних рівнів систем пенсійного забезпечення в Україні, як це і роблять громадяни багатьох країн світу, при цьому маючи достойний рівень життя та можливість подорожувати в період відпочинку.